Ми продовжуємо вас тішити новинками. Мої любі, це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита. В новинці гольфики «Рубчик», турецька якість. Ми з вами їх всі дуже любимо. І зараз, як ніколи, актуальні. Так, сезон розпочинаємо. Осінь вже нагадує про те, що вона буде інколи і холодною, і треба себе утеплювати. Сьогодні у нас в трьох кольорах. Не зрозуміло, а чого це я тут така яскрава? Слухайте, ця гірчичка, от в житті цей колір гірчичка, він не такий яскравий, як зараз я бачу його на екрані. Дівчата, повірте, в житті він зовсім інший. А ну давайте наблизимо текстуру тканинки одразу. Можливо, ось тут дивлюся, десь тінь трішки падає. От він саме такого спокійного відтінку. Тут навіть коли ви будете роздивлятися текстуру тканинки, тут ніби навіть якась світла така біла ниточка вплетена. Він абсолютно не вирве око, тому що зараз ми з вами на екрані дивилися, ніби як вирве око. Що це в мене тут? Ага, щось це я до червоного гольфика так доторкнулася. Дивіться, в житті він абсолютно такий спокійний, гірчичний відтіночок, дуже приємний, такий він, знаєте, стриманий. Не вирве око. <clears throat> Відповідно, і так само по інших кольорах. Червоний у нас іде теж. Зараз на екрані, я дивлюсь, він заяскравий. Взагалі ми всі такі яскраві, тут зараз і я, і цей червоний. Але навіть коли ми будемо зараз розглядати червоний, так, тут ще воріт стієчка йде, тут текстура тканиночки. Ой, а в нас вже заходять дзвоники, вже падіння вартості, чудові новини, 800 гривень. Зверніть увагу, ніби як таке вплетіння йде білої ниточки. Ось такий він в житті спокійний відтінок, він не заяскравий. Ось зараз звертаю вашу увагу, акцентую, тому що я інколи в житті бачу товар, потім на екрані розумію, що трішечки йде викривлення кольору, тому я одразу вам говорю, що вони не заяскраві, вони якраз такі спокійні, буденні, повсякденні, які дуже зручно саме на кожен день. А зараз у нас таких зайшло багато дзвоників, мої красуні, ви молодці. Кажуть, що вагаються, не знають, які обрати. Ну, слухайте, візьміть собі декілька, тому що коли ви берете дві пропозиції в одну посилочку, так ось коли у вас приходить саме однією посилочкою два товари, ви замовляєте, у вас йде знижечка в 100 гривень. Тому скористайтеся цією нагодою і оберіть для себе ось на повсякдень. Можна взяти собі такий синій колір, так, і якусь гірчичку взяти, або синій і червоний, розбавити собі. Візьміть два, ну от вони всі три кольори різні. Тут хочеться взагалі всі три взяти. І всі три будете носити в задоволення, і вони актуальні. Розмірна сітка чудова від 50 до 56, 50, 52, 54 і 56. І у Серйозно? 599 гривень? Дівчата, за гольфик 599 гривень. Ну, я вас вітаю, мої красуні. Скористайтеся такою нагодою сьогодні. Візьміть собі декілька, візьміть собі два гольфика. Не пожалкуєте, тому що кожен гольфик по-своєму красивий і неймовірний. Вони еластичні, вони дуже класно потягуються, при цьому не просвічуються. Приємний до тіла гольфик. Я нагадую, що в житті колір набагато спокійніший, набагато, дівчатка. Тому зверніть увагу на цей момент, якщо ви зараз злякалися, що вам там заяскравий, можливо, колір. Ні, абсолютно ні. В житті він набагато спокійніший. Розмірна сіточка у нас іде від 50 до 56, об'єм грудей, якщо ми говоримо про 50 розмір, іде 96 сантиметрів, це в спокійному стані, 52-й об'єм грудей 100 сантиметрів, 54-й розмір іде на об'єм грудей 110 сантиметрів і 56-й іде на об'єм грудей 120 сантиметрів. Називайте обов'язково оператором кол-центру код товару ВЛ112 і колір гірчичка на мені, червоний і синій на манекенах. Зараз ми бачимо з вами червоний. А я нагадую, що в житті він не яскравий, він дуже спокійний, дуже такий лаконічний, такий він, ну, стриманий колір. Нема такого, знаєте, що прям такий кислотний, ядючий. Ні, абсолютно ні. Ну, ви знаєте, камера любить трішечки інколи так піддати вогню. Але в цьому випадку не хвилюйтеся, якщо ви хотіли собі якийсь червоний такий підібрати, універсальний, який буде і не за яскравий, і не за темний, не за світлий. Оце саме воно, тому що тут, ось зараз ми бачимо, ніби як трішечки біла така ниточка вив'язана, так, і вона ось стримує, приглушує цей колір, тому він не такий яскравий, який може здаватися зараз на екрані. 599 гривень за гольфик. Якщо ви берете два гольфика, буде знижка в 100 гривень. Ви не забувайте ще називати код товару ВЛ112 і кольори гірчиця, червоний або синій. Кожен колір по-своєму дуже красивий. Говорить стічка, гольфик іде у нас в рубчик, це турецька якість. Так, у нас зараз вже заходить багато дзвоників, і я так розумію, що дівчата тут треба встигати, тому що осінь актуальний іде зараз товар, який у нас буде на кожен день одягатися, так, ці гольфики. Ну і, звісно, доставочку ми сплачуємо за вас, ще прийдете на поштове відділення, приміряєте, подивитеся на себе в дзеркало, він потягується, він так класно лягає по фігурці, не перетискає, приємний до тіла, не кусається, немає якогось дискомфорту.
А синій взагалі такий, так, не маркий іде, буде виструнчувати вас. Але от я одягнула цю гірчичку і мені теж дуже сподобався. Так класно омолоджує, мінус 5 років. Ну, дівчата, погодьтеся, ось інколи колір дуже велику відіграє роль в нашому образі. І якщо ви хочете сьогодні бути яскравою, обирайте гірчичку. Якщо щось таке, знаєте, повсякденне, буденне, темнесеньке, тоді синій. Ну, якщо ви хочете, щоб всі погляди були ваші, тоді червоний. Обирайте, який на вас сьогодні дивиться. Не можете обрати, беріть три, тому що це саме та річ, яку ми будемо використовувати, ну, кожного дня. Так, їх же ж дуже зручно і під джинси, і під брючки, і під спідничку міксувати, зверху жакетик, стало прохолодніше, якийсь тренч накинули, під вітровочку одягнути, та навіть взимку під пуховик так само собі підодягнули, або під ваш улюблений светрик одягнули, а може ваш светрик улюблений, який ви сама в'язали, а він трішечки кусається, і ви хочете вдягнути щось таке під шийку собі, ваш якийсь гольфик легесенький. Ось, будь ласка, прекрасна нагода ось оновити собі гольфики, тим більше 599 гривень. Ну, а за три гольфика, ви ж розумієте, там все рівно тоді буде знижечка, так як ви берете, коли дві пропозиції, так, іде знижечка в 100 гривень. Тому враховуйте ці моменти. А зараз гірчичка, так, подивіться, красивий теж дуже колір. Мені взагалі, я його як побачила, я закохалася в нього, дівчата. Ну що ж, дотелефоновуйте, 9 нагод ще залишається. Давайте ще загальніше покажемо всі три кольори, щоб наші дівчата могли останній погляд зробити, тому що ми змушені рухатися далі. Подивіться ще так собі, все ж таки, який колір сьогодні більше дивиться на вас, так, гірчиця, червоний або синій. Ну що ж, обирайте, мої красуні, а ми вирушаємо далі.